Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Том Гендерсон стверджує, що Nintendo Switch два вийде у червні цього року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Sony відклали екранізацію Street Fighter на невідомий термін. Кіно мало релізнутись двадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Оце так лайно собаче.
Розробники Clair Obscur Expedition тридцять три заявили, що не будуть додавати міні-мапу до гри, аби ви відчули себе відкривачем. Відчувай, відчувай! Зі звіту акціонерів сі ді Projekt стало відомо, що четвертий Відьмак не вийде до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Яка халепа. І це лише початок.
Хтось занекромантив Game Informer. Через сім місяців після закриття видання повернулося до життя в складі тієї самої ж команди.
Не кричіть, що ви живі!
Linkin Park запрезентують свою нову пісню вперше під час Fortnite фестивалю двадцять сьомого березня.
Запишу собі.
Неочікувано вискочили розробники Vampire the Masquerade Bloodlines два та заявили, що гра вже майже готова. Зараз вони дофіксять баги, доведуть до ладу оптимізацію та випустять її у жовтні цього року.
Я вірю тобі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.